Найтитулованішою олімпійською спортсменкою незалежної України є шаблістка Ольга Харлан, у скарбниці якої дві золоті, одна срібна та три бронзові нагороди. Але якщо говорити виключно про золото, то аж чотири медалі у плавчині Яни Клочкової. Але якщо Харлан має чітку проукраїнську позицію, то «Золота рибка», як колись називали Клочкову, зрадила Україну, переїхала в окупований Крим і жодним чином не засудила дії Росії. Мене звати Мирослав Височанський. Це програма «Манускрипт». Зараз ви дізнаєтесь про історію українців та України на Олімпійських іграх. А поговоримо про це з нашим гостем. Це Іван Яремко, український спортивний історик та архівіст. Пане Іване, вітання.
Вітаю вас.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Українська збірна вперше бере участь як самостійна незалежна команда на зимових Олімпійських іграх в дев'яносто четвертому році, але до цього українці брали участь в Олімпійських іграх в складі інших держав, різних країн. І тисяча вісімсот дев'яносто шостого року вже тоді Микола Рітер, українець, нібито бере участь в першій олімпіаді, яка тільки з'явилася під головуванням де Кубертена. А також потім в першому українському міжнародному олімпійському комітеті є теж українець Олексій Бутовський. Українці на Олімпійських іграх. Хто все-таки перший чемпіон Олімпійських ігор, хто має все-таки першу золоту медаль і є українцем?
Українці виступали на багатьох Олімпійських іграх, в тому числі і перед війною, але в складі дійсно інших держав. Зокрема, такий був бігун Білас, він виступав за команду Сполучених Штатів Америки, був фігурист Туршанко з Чернівецького університету, з Буковини, він виступав за команду Румунії. Вони були українського походження і брали участь в Олімпійських іграх, як перші українці. А першим українцем, який здобув, ну, багато медалей, це був Віктор Чукарін, наш львів'янин, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, вперше виступаючи, тоді Радянський Союз вперше увійшов в олімпійську е, сім'ю і виступав своєю командою. Ось Віктор Чукарін здобув на тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, а потім тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році сім золотих, три срібні і одну, одинадцять медалей. Більше е, здобула тільки теж українка Лариса Латиніна, вона здобула дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять медалей загалом, з них дев'ять золотих.
А от якщо ми повернемося все-таки до тих перших Олімпійських ігор, до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, і оцей Микола Рітер, на який, який на них приїхав, е- українець. Чи можна говорити це про початок, власне, українців на Олімпійських іграх, чи це там більше було таке, як пробний варіант?
Я думаю, що це був, він приїхав сам, нікого не представляючи. Те, що він був українського походження, ну, Міг бути по-різному, але він нікого не представляв, сам себе, і тому вважати, що це український початок, я би цього не робив.
Дивіться, якщо ми говоримо про те, що українці брали участь на Олімпійських іграх, вони брали участь в різних країнах, але Україна як господар Олімпійських ігор ніколи не фігурувала, але приймала. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на оця горезвісна олімпіада, олімпіада, яка мала проходити в Москві, бо Москва головувала, Київ приймав кілька е, футбольних змагань.
У Києві, та.
Ця олімпіада чому горезвісна? Тому що її от шістдесят шість країн е, не бойкотували, не приїхали на неї. Як готували тоді Київ? І як Київ готувався сам до Олімпіади?
Ну, я хочу сказати, що е, не тільки Київ, але і тоді Ленінград, Санкт-Петербург, тоді Таллін, де була регата. Е, тому е, кілька міст Радянського Союзу ще приймали Олімпійські ігри. Звичайно, Київ був вилизаний до чистоти і нагнали туди трохи поліціянтів, міліціонерів для того, щоб доглядали за порядком. А е, найбільш таких кримінальних авторитетів або їх вивезли поза межі Києва, або приструнили просто, щоб вони нікуди не появлялися. Це були ті футбольні матчі, там нічого особливого такого не було, ніби, але це були Олімпійські ігри, і треба було дотриматися порядку.
Я десь читав, що, власне, тоді до Києва позавозили дуже багато імпортних товарів, і кияни вперше побачили там Кока-Колу чи якісь інші.
Так, це, це правда. Тоді в магазинах не було черг, в магазинах були різні товари, які кияни ніколи не бачили. Я сам це зустрів і бачив, так що можу це підтвердити.
Тобто ви були на цих Олімпійських іграх тоді в Києві?
Ну, я не був на... Я був в Києві і якраз в цей період, і тому я можу це сказати, що так було насправді.
Сьогодні ми говоримо про історію українців та України в Олімпійських іграх. Багато українських спортсменів стали олімпійськими чемпіонами. Але хто вам запам'ятався найбільше? Яких українських олімпійських чемпіонів ви вважаєте найзнаковішими? Пишіть в коментарях. Ну і нагадую, також не забудьте підписатись на наш YouTube канал та поставити лайк цьому відео. Багато українців дійсно вписали свою, своє ім'я в історію Олімпійських ігор, але не всі з них були спортсменами. Є один українець, який дійсно в історію України на Олімпійських іграх вписав своє ім'я. Це е, український житель Канади, український, з української діаспори. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли Олімпійські ігри проходили в Монреалі, коли відбувався футбольний матч між Радянським Союзом і ен де ер Німеччиною, то тоді на футбольне поле, я думаю, всі бачили ці кадри, вибігає український е- житель Канади Данило Мигаль І з українським прапором, в українській вишиванці, з українським гопаком. І це був його такий акт протесту проти того, що Радянський Союз окупував Україну. Він був дуже активним в українській діаспорі, і цей, цей перформанс, який він зробив, він став дуже відомим буквально недавно в незалежній Україні. Чи були ще схожі якісь виступи українців? Чи українці, можливо, навіть і на, які представляли інші країни на спортивній арені Олімпійських ігор, теж якісь свої вислови або підтримку України висловлювали?
Ні, спортсмени тоді не висловлювали. А ось е, глядачі, болільники, прихильники, як ви сказали, була українська діаспора в Канаді, їх було багато українців, і вони підтримували будь-який виступ олімпійця з Радянського Союзу, але українця. І були підходи до наших спортсменів. Я знаю, не буду називати прізвища, вони тепер не хочуть признаватися в цьому, але говорили, що так, нас намовляли залишитися в Канаді, пропонували різні, ну, були різні пропозиції навчатися, десь працювати, щось заробити, але ніхто з українців на це не пішов. Тоді були такі часи, на жаль, за кожним ледь не спортсменом був товариш-фізкультурник, який слідкував за ним, щоб він куди не пішов. Я пам'ятаю, розповідав колись Буряк, відомий футболіст київського «Динамо», вони там грали в складі збірної Радянського Союзу, і каже, ми з Блохіним захотіли десь піти, просто ну, подивитися по магазинах, може щось купити. Каже, нас так попередили, щоб ми нікуди не вирушали, ні з ким не зустрічалися, ні з ким не розмовляли. Ну, таке було, на жаль.
А дивіться, а от стосовно конкретно цієї події, повертаючись до Мигаля, він, до речі, у двадцять четвертому році е, пішов з життя. А тоді, коли він цей зробив виступ, чому? Тому що в збірні Радянського Союзу грало дев'ять українських футболістів на той час.
Так, це була команда Радянського Союзу, якою керував Лобановський, і, звичайно, вони хотіли, щоб команда виграла. Команда була дійсно високого рівня, але настільки вже перемучена, і не тільки фізично, але і духовно так впливала на них, що ви повинні побідити. Каже, що було досить складно викластися настільки, щоб тільки перемагати. Ну, що зробити?
А чи хтось з тих дев'яти футболістів українців потім десь згадував про ту подію, чи хтось потім розповідав про неї, чи всі мовчали?
Так було. Про виступ Мигаля я не чув ні від жодного. Я думаю, що після того їх зібрали е, на збори і сказали, Пусто-пусто, ні одного слова з цього, що було, ніде не говорити. Я, я можу пригадати інший момент, ще такий е, цікавий. Е, він не відноситься до історії спорту, але він зв'язаний з таким одним футболістом, який колись був у Львові. Це був Володимир Ханенко, відомий футболіст, потім суддя. Він у тисяча дев'ятсот сорок третьому році служив у війську в Казахстані і грав за «Динамо». І каже, одного дня, це було в листопаді, посадили нас в поїзд, і ми поїхали до... Е... Їдемо три дні, приїжджаємо, дивимося десь за кордон. Це був Тегеран, де в кінці листопада було е, зібрання трьох керівників держав, які Рузвельт, Черчилль і Сталін. І він каже, нас поставили кожного за пальмою, і я теж стояв і бачив, як ці видатні діячі політичні прогулювалися по парку, але нам сказали, щоб ні слова жодного, ні, нікому, ну, найближчі п'ятдесят років нікому не говорити. Він мені розповідав вже, коли була Україна, і він мені каже, ну ти знаєш, ти дуже так не розписуй, бо я там дав підписку, щоб про це не говорити.
А п'ятдесят років ще тоді не пройшло.
Ось. І тому я хочу сказати, що таке могло бути з футболістами і з іншими спортсменами. Їх просили не розповідати, власне, про виступи українців, про виступи національного характеру, що таке могло бути.
От е, першою олімпійською чемпіонкою незалежної України прийнято вважати Оксану Баюл, яка отримала золото на зимових Олімпійських іграх тоді в Норвегії. Але насправді на Олімпійських іграх, ну, за деякою інформацією, український прапор піднімався ще в Барселоні в дев'яносто другому році. Тоді український спортсмен Олег Кучеренко, він став олімпійським чемпіоном з греко-римської боротьби, бо в дев'яносто другому році українці їхали на Олімпійські ігри, але їхали не окремою командою, а їхали в складі цієї об'єднаної команди колишніх радянських республік. Запитання, чому все-таки в дев'яносто другому році ми вже є незалежними, але на Олімпійські ігри ми їдемо в складі оцієї команди об'єднаної, а не в складі нашої національної?
Ну, нас не встигли запросити ще на ці Олімпійські ігри. Ми ж стали самостійними тільки влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а через рік сталися Олімпійські ігри в Барселоні. І тому було прийнято рішення, що команда об'єднаних держав колишнього Радянського Союзу, ніби там були і грузини, і литовці, і узбеки, і українці. вісімдесят два спортсмени з України брали участь в Олімпійських іграх в Барселоні. І, звичайно, я, наприклад, не пам'ятаю, щоб в честь першого українця, це був Кучеренко, борець у вазі до сорок вісім кілограмів, щоб на його честь піднімали український прапор.
Може, я просто проминув, але я цього не бачив.
А от стосовно українців, ви сказали, їх було понад вісімдесят. Якщо мені не зраджує пам'ять, тоді в дев'яносто другому році саме ця об'єднана команда, вона стала лідером на Олімпійських іграх, здобувши перше місце. Якби українці змагалися національною командою, що з медалями тоді отримали? Який, який був результат?
Ну, там було, там, там було дуже багато медалей, здобутих українцями. І індивідуально. От навіть сьогоднішній голова Олімпійського комітету України Гуцайт був переможцем в складі команди шаблістів. Там була Тимошенко, яка виграла багатоборство у гімнастиці. І там дуже багато було в складах спільних команд, там естафетах, спортивний, ручний м'яч виступали переважно українські дівчата з київського «Спартака». Тобто, якби ми виступали українською командою, ми могли би мати більшу кількість учасників, звичайно, бо не у всіх видах українці були найсильнішими, але якби не було тих інших, то Україна би представлялася, і я думаю, там би було... Ну, наприклад, через чотири роки в Атланту поїхало вже двісті тридцять п'ять спортсменів з України. Тобто і в Барселоні, очевидно, була би така кількість понад двісті осіб.
Ну, ми тоді в Атланті отримали дев'яте місце, в Барселоні могли б отримати ще краще.
Ну, це так не можна говорити, тому що спорт – це завжди така річ, що вона... Ось ми очікували, наприклад, зараз в... на Олімпійських іграх, що може добре виступить Білодід, правда, але вона програла, вона чемпіонка світу, Європи. Ну, тобто, по-різному може бути. А хтось вискочить, як боксер Хижняк зараз буде боротися за золоту медаль. Його ніхто... Очікували, що він виступить непогано, але що він буде аж в фіналі, трудно було передбачити.
І, напевно, на завершення завжди люблять говорити таку фразу, що спорт поза політикою. Але, напевно, це, напевно, говорять ті, хто, власне, використовує спорт в якихось цілях своєї пропаганди. Повертаємося до однієї з таких олімпіад, яка стала найбільш помпезною. Перша олімпіада, де був трансляція по телебаченню. Перша олімпіада, де запровадили, власне, естафету з олімпійським вогнем. Олімпіада, де в повітря випустили двадцять п'ять тисяч голубів для того, щоб показати мир і бажання миру в цій країні. І олімпіада, яку особисто приїжджав перевіряти П'єр де Кубертен, який є організатором сучасних Олімпійських ігор, і сказав, що все дуже добре на тій олімпіаді, підготовка йде супер. Це олімпіада тридцять шостого року в Берліні, і ця олімпіада мала служити планам Гітлера для пропаганди нацизму, пропаганди самого Гітлера. І зараз переїжджаємо трошки в сучасність, дві тисячі чотирнадцятий рік, Олімпіада в Сочі, зимові Олімпійські ігри в Сочі, які є найдорожчими в історії Олімпійських ігор, на них потратили там п'ятдесят мільярдів доларів.
І це робиться для того, щоб показати пропаганду режиму, тоталітарного режиму. Як тоталітарні режими в усі періоди використовували Олімпійські ігри для своєї пропаганди, для, можливо, показати, які вони сильні і потужні?
Но е, Олімпіада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року проходила в Берліні, коли при владі був вже фашистський режим Гітлера. Але Берліну Олімпіаду дали е, проводити ще до того, як Гітлер прийшов до влади, тому що е, кожній країні дається за е, кілька років, щоб вона мала можливість приготуватися. І коли Гітлер прийшов до влади, він вирішив, що оце Олімпійські ігри, вони якраз будуть добре демонструвати, яким сильним став і яким самостійним став режим в Німеччині. Євреїв переслідували, були всюди надписи тільки для німців або не, не для євреїв. Коли приїхала перша комісія з Олімпійського комітету, тоді був президентом Бає де Латур, вони побачили ці надписи і сказали, що так не може бути. Гітлер дав команду всюди забрати будь-які надписи, які би принижували інші.
Згадки про це.
Він дозволив навіть в складі команди однієї виступ єврея, був такий бол, німе, німецького походження, але він був єврей, він дозволив їм. Ну і що з того? Після того всіх євреїв, які тільки могли бути, Гітлер почав знищувати. Ми знаємо про це. Але тоді він сам особисто приїздив на стадіон, вітав переможців. Правда, не привітав Джесі Оуенса, чорного стрибуна і спринтера на сто двісті в естафеті, рекорд світу в довжину вісім нуль шість показав. Він,
Це не вписувалося в його таку ідеологію.
та, коли, коли, коли треба було його вітати, він спеціально вийшов і не привітав. Ну, але це режим, який хотів себе показати, він був фашистський. Можна сказати, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Москві так само, ну, радянський тоді комуністичний режим теж був типу фашистського. Незадовго до проведення Олімпійських ігор у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Росі... Радянський Союз вирішив ввести війська в Афганістан. І, як ви сказали, шістдесят шість країн відмовилися від участі в Олімпійських іграх. До того вже було понад сто країн. У Москві було тільки вісімдесят країн і п'ять тисяч е, учасників змагань. Так світ зреагував на те, що Радянський Союз собі дозволив ввести війська в Афганістан.
І сучасні так само, напевно, і Китай, і Росія теж використовують для помпезності.
У дві тисячі восьмому році теж було багато дуже е, виступів з протестом не проводити Олімпійські ігри в Китаї, бо Китай там е, на Тібет наклав свою е, руку. Ну, тобто можна згадати багато прикладів. Зокрема, після Першої світової війни на Олімпійські ігри дев'ятсот двадцятого року не запросили Австрію, Угорщину, Німеччину, Болгарію, які, Туреччину ще, які брали участь у війні, були активними агресорами. Після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році до Лондона не запросили Німеччину і Японію, які теж були агресорами у Другій світовій війні. Тобто Олімпійський комітет реагував на це, ну,
Ну, зараз ми бачимо, не запросили на Олімпійські ігри Білорусь і Росію.
не запросили, але дозволили е, окремим якби, спортсменам, які не підтримують е, цю агресію, щоб вони могли виступити.
Найкращий результат на Олімпійських іграх збірна України показала у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті. Це були перші літні Олімпійські ігри, де наша держава була представлена окремою командою. Тоді наші спортсмени завоювали двадцять три медалі, з яких дев'ять золотих. Це дозволило зайняти дев'яте командне місце. На жаль, олімпіади останніх років далекі від цього результату. Хоча будемо вірити, що такі імена, як, наприклад, Ярослава Магучіх, будуть це змінювати. Це програма «Манускрипт». Мене звати Мирослав Височанський. Наш гість – це Іван Яремко, український спортивний історик та архівіст. Нагадую, не забудьте підписатись на наш ютуб канал, поставити лайк цьому відео та перекинути його своїм друзям. Таким чином ви підтримуєте ріст нашого каналу.